Вітаю вас, шановні глядачі Першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 7 лютого Ірина Вербинська. 349-та доба, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендував парламенту продовжити строк дії воєнного стану та загальної мобілізації до 20 травня. На Одещині доба, що минула без повітряних тривог через шторм у Чорному морі, кількість ворожих кораблів зменшилася до двох. Ракетоносії відсутні. Основні зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та на Новопавлівському напрямках. Південь України, як і раніше, залишається серед пріоритетів ворога. Поки не деокуповане лівобережжя Херсонщини, ворог має можливості підтягувати сили. Про це повідомила керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, коментуючи інформацію щодо можливого наступу Російської Федерації впродовж найближчих 10 діб. Регіональне відділення Фонду державного майна України в Одеській та Миколаївській областях оголосило аукціон з приватизації єдиного майнового комплексу державного підприємства «Білгород-Дністровський морський торговельний порт». Як повідомили в прес-службі, онлайн-аукціон відбудеться у Прозоро з 3 березня 2023 року зі стартовою ціною 187 мільйонів гривень. З 1 вересня 2023 року Українська греко-католицька церква переходить на новий календар. Відтепер Різдво відзначатимемо 25 грудня, а Великдень та пов'язані з ним свята так, як і зараз. Для парафій чи поодиноких громад, які не готові до такого кроку, залишають можливість користуватися юліанським календарем до 2025 року. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі, надаються послуги з водопостачання та водовідведення, теплозабезпечення, вивозу твердих побутових відходів та утримання житлового і дорожнього фонду. Так, по вулицям Маяковського, Шкільній і Портовій проводиться ремонт дорожнього покриття дорожньою службою міського центру «Благоустрій». Роботи проводяться із застосуванням технології «Холодний асфальт». Специфікою застосування ремонту дорожнього полотна за технологією «Холодний асфальт» є те, що зазначені роботи можна проводити за умов знижених температур та підвищеної вологості навколишнього середовища. Це дозволяє запобігти подальшому руйнуванню асфальтного покриття та уражених ділянок в зимовий період. Страшним прикладом того, як без війни гинуть люди, є наслідки природних катаклізмів. Вбивча хвиля землетрусів сколихнула нашу планету. 6 лютого в Туреччині та Сирії відбулася серія підземних поштовхів магнітудою до 8 балів. Епіцентром землетрусу став турецький Газіантеп.
Та його околиці. За словами очевидців, протягом кількох секунд на руїни перетворилися цілі райони міста. Через землетрус обрушилася фортеця Газіантепа, включена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Землетрус викликав велику хвилю в Анталії, відпочиваючі виїжджають з готелів. За даними турецької влади, відбулося щонайменше 20 підземних поштовхів. Кількість жертв землетрусів у Туреччині та Сирії перевищила 4 тисячі осіб, понад 20 тисяч отримали поранення різної тяжкості. Пошуково-рятувальні роботи не припиняються, в країні приспущені державні прапори. Жалоба триватиме 7 діб. Посольство України в Туреччині взаємодіє з турецькою владою, перевіряє наявність українських громадян серед постраждалих. Вже надходять запити від родичів про відсутність зв'язку з українцями в Туреччині. Уряд Туреччини надіслав запити багатьом країнам із закликом про допомогу. Україна відгукнулася однією з перших. Серед країн та міст, що постраждали: Туреччина, Сірія, Ліван, Гаваї, Тайвань, Індонезія, Чилі, Аргентина, Америка, штат Нью-Йорк, Аляска, Мексика, Казахстан, Пуерто-Ріко, острови Самоа. Сумуємо разом з вами, приносимо співчуття сім'ям загиблих. І про нові життя, які з'явилися минулого тижня в Білгород-Дністровському пологовому будинку. Це шість немовлят, з них п'ять хлопчиків та одна дівчинка. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! З вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному каналі. Зберігаємо спокій, випромінюємо світло, бо в єдності наша сила.